Огляд на мінажниці, який є в моєму магазині. Мінажниці є трьох, чотирьох, п'ятисекційні, є такі, що вони от суцільні, а є такі, що складаються з секцій поокремо. Е, можна, наприклад, розібрати собі по столу, передати далі. Трьохсекційна є ось така. Тут вона достатньо є глибока, тому тут можна поставити і закуски, наприклад, якісь салатики чи намазки, паштети до столу. Трьохсекційна у нас ще є у вигляді листочка. Ось така, до неї ще є п'ятисекційна, в такому самому дизайні. Трьохсекційна ще є ось такий милий зайчик. Далі у нас ідуть чотирьохсекційні. Ось така зі шпажками, бамбуковий тримач, верх тут керамічний. Дуже добре вона підійде під сири або такі закуски, щоб їх було зручно брати шпажками. Така, вона більш плоска, така, з бамбуковою ручкою. Горішки, будь-які різні дрібні закуски. Сервізу «Снігова королева», ось такою золотою ручкою і позолотою. Така варіант. Тут вона має тридцять сантиметрів. Також є п'ятисекційні, от вони, бачите, розбираються. За рахунок того, що вони глибокі, також тут можна, наприклад, поставити різні салатики, паштети на маску. Посередині грінки чи оці палички такі, що можна було б набирати паштет. Також вона ще є в такому дизайні лодочки. Зараз я їх всіх ще ближче покажу. І новинку ми отримали ось такі, тридцять два сантиметри, великі. Це на велику компанію, на стіл, то ви якраз помістите всі свої закуски. Під сучасні інтер'єри в срібному кольорі. Ось тако, також підійде під білий сервіз. І вона ще є в золоті. Ось так. І вона гарно підійде під таку фруктовницю чи торт. І тут різні дрібні закуски. З цієї серії у нас є цілий сервіз з тарілками, з блюдами і чашка з блюдечком також. Ось такі варіанти. Зараз ще ближче покажу детальніше кожну з них мінажницю. Вони всі в асортименті в моєму магазині.